Яка зараз ситуація в Покровську? Наскільки місто готове до оборони?
А у Покровську самому ситуація якраз хороша. Те ж саме, як в самому місті Мирноград, поряд з ним все добре, бо росіяни насправді намагаються їх обійти. Вони не лізуть напролом, вони намагаються обходити по малих населених пунктах, здебільшого з півдня від цих міст, зачепитися просто у тих чи інших малих селах, я б сказав, селищах-сателітах, і вже звідти просто намагатися обійти міста, а якось обрізати логістичні ланцюжки, щоб потім не довелося просто ломитися на добре підготовлену оборону, яка вже є в тому районі, в лоб. Це логічна тактика, але з іншого боку, те, що вони її застосовують, а раніше вони зазвичай просто дійсно ломилися в лоб, це свідчить скоріш про те, що в них зараз немає такої сильної переваги в живій силі та техніці, яка в них була раніше. Тобто вони вже мають якось економити, мають робити не так, як зазвичай росіяни, а себто коли вони просто лізуть вперед в надії якнайшвидше захопити певну ділянку території і отримати якісь нагороди для генералів, незважаючи на втрати серед особового складу. А зараз вони починають робити це більш по науці, зараз вони починають робити це більш обережно. З іншого боку, українські збройні сили готові до цього сценарію. Цей сценарій також розглядався як основний, тому зараз йдуть бої у тих самих передмістях. Якщо ми говоримо про самі міста, з містами все гаразд, бої в передмістях.
Чи можна говорити про те, що росіяни ось так змінили тактику, обходячи, намагаються обійти той самий Покровськ з півдня, якщо зараз дивитися на мапу боїв, і таким чином взяти місто ціле, а не стерти його в порох, як це відбувалося впродовж минулих, ну, вже фактично 3 років?
Можливо, і так. Хоча насправді мені здається, що у будь-якому випадку так чи інакше міські бої матимуть місце ті чи інші операції, хоча місто, в принципі, звісно, якщо вони сподіваються, що українські сили просто відійдуть внаслідок того, що вони опиняться в якомусь напівоточенні, тоді місто постраждає менше. Але зараз ми не можемо казати про напівоточення, зараз ми не можемо казати навіть про якесь більш-менш помітне охоплення.